Франція — самопроголошений культурний центр Європи з дуже вагомими торгівельними зв'язками. Саме через Францію про Ренесанс дізнається Англія і Нідерланди, і вони адаптовують собі французький термін. Те саме стається з рештою Європи. В Україну Ренесанс приходить завдяки західним сусідам Польщі та Литві. Українські землі в 16 столітті, власне, коли Ренесанс в нас з'явився, були в складі Речі Посполитої. І саме таким чином відбулися культурні обміни. Проте в Україні Ренесанс знайшов дуже особливий прояв. Він поєднався тут з православною традицією. І це можна побачити на прикладі Острозької академії дуже-дуже явно. Що стосується Росії, туди Ренесанс прийшов аж у 18 столітті постфактум, завдяки їхньому великому інтересу до французької культури, мови і так далі. Тому, прослідкувавши історію мистецького руху, можна побачити, що українська та російська історії не завжди переплетені і далеко не завжди синхронні.